Вам часто сниться один і той самий сон? Може таке бути навіть, що декілька років сниться один і той самий сон. Чому так? Відповідаю. Тому що цей сон вам говорить про те, щоб ви звернули увагу на відчуття, які ви там проживаєте, на відчуття, які вам показує цей сон. Чому приходять підказки через сни? Тому що за життям, за процесом життя ми не встигаємо відчувати себе. Тобто, коли порушений контакт з собою, ми себе не відчуваємо. А у вісні в нас іде прямий контакт з собою, своєю підсвідомістю. Тому нам дуже часто приходять підказки, власне, через сни. Але їх треба трактувати тепер, в теперішній енергетиці, не по сонниках, а по відчуттях, які ми там відчуваємо. І якщо вам сниться, наприклад, це декілька років, що ви не можете здати екзамен, то запитайте себе, а що я там відчуваю, коли я не можу здати екзамен? Або вам сниться декілька років, що за вами біжить собака, наприклад, або будь-який абсолютно інший сон. Запитайте себе, що я там відчуваю? Про що для мене цей сон?